Кожен із нас або на фронті, або для фронту. Про героя нашого наступного матеріалу краще й не скажеш.
Вдома він буває набагато менше часу, аніж у дорозі. У звільнених від окупантів селах добре знають його позашляховик. Ним він буквально об'їхав навколо світу. Ну і назбирав грошей на дрова жителям Київщини.
І так, це той самий Горовий, що шукав зниклих дітей і до війни у службі розшуку, і продовжує це робити зараз, коли їх викрадає Росія. Із журналістом, поетом, музикантом, письменником і волонтером Русланом Горовим спілкувався наш Влад Величко.
Свобода, вона не дається просто так. Freedom is not free. За неї треба битися.
І робити це на всіх фронтах. Журналіст і письменник Руслан Горовий активно волонтерить. У дві тисячі першому став автором служби розшуку дітей. Та найскладніший період розпочався дві тисячі чотирнадцятого. Тоді на Донбасі люди були розгублені і перелякані, а соцслужби не працювали.
Мені довелося спілкуватися з такими людьми, на щастя, вже їх немає на цьому світі, що, можливо, в, за інших обставин я би руки не подав. Але мені довелося е, з цими, е, як їх там, Захарченками і всіми іншими навіть спілкуватися, коли йшла мова про дитину, конкретну дитину зниклу.
А після початку Великої війни пошуків стало більше, бо зараз українських дітей масово депортують до Росії.
За останні три місяці встановили понад чотириста дітей на території Росії. Де вони? Ми точно знаємо, де вони, як їх звуть, що вони роблять і все інше.
Активно волонтерити Руслан почав теж дві тисячі чотирнадцятого. Возив на фронт турнікети, навчав першій невідкладній допомозі. З початком Великої війни хотів мобілізуватися, але у військо не потрапив. Тоді вирішив і надалі робити те, що вміє найкраще – допомагати людям. Спершу розвозив харчі та ліки.
Я почав допомагати літнім людям. А потім разом з е, нашими військовими почав просуватися вглиб е, Київської області. Почали вивозити людей з-під Ірпеня, з Бузової. Ми їхали через зірвані мости, переносили на руках воду, їжу.
Географія волонтерства розширювалася, і тоді в Руслана з'явилося псевдо «Циган» через капелюх, який він знайшов в одному з волонтерських центрів столиці.
Одів ту шляпу, і вже на одному з блокпостів мій товариш, якого я знав з чотирнадцятого року, каже: «О, Горовий, це ти? А що ти зробиш? Під цигана косиш». Отак з'явилось циган, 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 циган. Потім цигани нас так на Київщині, на Херсонщині, на Харківщині знають.
Тепер вони допомагають на Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині та Київщині.
Десь приблизно двісті обійсть під нашою опікою.
Комусь, каже, потрібні ліки, іншим – їжа або побутова техніка. Є й ті, кому оплачують рахунки за комуналку. Збори для закриття цих потреб організовує рідко.
Я намагаюся заробити, тому що ти заробив, ти можеш спокійно витратити.
Часто робить це за кордоном.
Я знаю, скільки в мене книжок, я поїхав, я продав. Треба було на цю зиму сто машин дров. сто машин дров для підопічних. Я сів і полетів у кругосвітну мандрівку.
Зібрав гроші на сто машин із дровами під час виступів в Австралії, США, Ісландії, Ірландії та Німеччині.
вісімдесят вже розвезли, а двадцять в процесі.
І такі гастролі в Руслана не перші.
Попередній раз ми з Людмилою Горовою в Америці назаробляли двадцять, двадцять тисяч доларів і поремонтували чотирнадцять військових автівок.
Особливе місце у волонтерській діяльності Руслана займає власне авто. У ньому возив не тільки гуманітарку, а й вивіз багато людей і тварин. І навіть зараз воно завантажене.
Надо буде відвести ходунки бабусі, одній з бабусь, то я там ще позакидаю.
А ще показує сувенір від наших захисників. Його у прямому сенсі зняли із ворожого снайпера.
Снайперську винтівку, звісно, мені не подарили, а от шарфік з товариша забрали.
На цей час усі першочергові волонтерські потреби закриті, каже Руслан. Тому зараз їздить на літературні зустрічі по містах, щоб об'єднувати українців по духу, а не по паспорту. Влад Величко, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.